Оце так влетів. Близько 11-ї вечора неділі нетверезий водій «Жигулів» дев'ятки в'їхав у позашляховик, припаркований на узбіччі по вулиці Грушевського, а на іншому боці дороги протаранив 9 секцій комунальної огорожі. У ДТП фізично ніхто не постраждав, а ось фінансово водій дев'ятки може ускочити в кругленьку суму, припускають поліціянти.
Так сьогодні виглядає огорожа по вулиці Грушевського. На трійцю 19 червня нею проїхався легковик «Жигулі дев'ятка». Поліціянти розповідають, автівка спочатку влетіла у припаркований на іншому боці дороги «Мерседес», а потім загальмувала у зеленій зоні. 38-річний водій не впорався з керуванням. Він був на підпитку.
Правопорушник знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Працівниками поліції складено адміністративний протокол за статтями 124, 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ці статті передбачають три різновиди покарання – штраф, позбавлення водійських прав, громадські роботи. Що саме обрати, вирішуватиме суд, кажуть поліціянти. До того ж водію «дев'ятки» доведеться залагоджувати ситуацію із власником «Мерседеса», в який він в'їхав. А ще задовольнити претензію комунальників, бо автівка пошкодила майже 16 метрів огорожі. Управління житлово-комунального господарства написало листа поліцейським, щоб вони вказали особу, яка була винуватцем ДТП.
Відпрацюємо питання щодо калькуляції, яка необхідна для відновлення цієї огорожі. І за інформацією, яку, сподіваюся, ми отримаємо від правоохоронних органів, будемо відпрацьовувати питання відновлення. Якщо в добровольному порядку це не вдасться, тоді в судовому порядку.
Від транспортних пригод останнім часом міські огорожі потерпають, каже начальник управління ЖКГ Олександр Зальзінський. Нещодавно автівка знесла секцію і ледь не вилетіла з мосту на бульварі Шевченка. Паркан поліг і в ДТП по вулиці Соборній. Комунальники давати оцінку поведінці водіїв не беруться. Їхня задача, каже начальник управління, добитися, щоб порушники компенсували вартість відновлювальних робіт. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».